Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Депутатка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла обурила військових своїми закидами до головкома Зе Ес У. Нардепка висловилася, що Валерій Залужний недоцільно використовує свій час замість того, щоб займатися важливими для Зе Ес У справами. У своєму пості на Фейсбук Безугла зробила багато компрометуючих заяв. Депутатка виставила головкома Зе Ес У як зірку, яка займається лише розмовами та роздає автографи. У своєму дописі вона накинула на Залужного ще й проблеми мобілізації, не використавши при цьому ніякої конкретної аргументації. Деякі опозиційні колеги-блогери, попливши в рожевих мріях, що на рейтингу Зе Ес У і клеєннях до Залужного кудись та якось проїдуть, свідомо роблять це і свідомо роблять ідола, щоб потім просто використати. Бачу, як це розвивається з кожним днем. Не буду мовчати і про це. І так, головком міг би не мовчати теж щодо цього, але, на жаль, бачу, що він дає можливість цьому відбуватися, витираючи години на нетворкінг, зустрічі з цивільними й автографи. Для чого? За ці години можна спланувати перевірку медзабезпечення чи перевірити якість курсу підготовки, або ж дописати дисертацію, або ж з'їздити в Те Це Ка Ес Пе і на власні очі побачити і перевірити, чи просто далі будемо усіх мобілізовувати без того, щоб людина знала куди, де і як, заявила нардепка. Іноді народні депутати України забувають про те, що під час повномасштабного вторгнення накидатися з політманіфестами на військових, від яких залежить не тільки оборона країни, але й існування України як держави і інституції Верховної Ради зокрема, абсолютно неетично. Недарма заяви нардепки Безуглої обурили не тільки військових, але й звичайних громадян, адже подібні бездоказові вкиди лише розхитують суспільство та розділяють його, руйнують довіру до найголовнішої зараз держінституції – армії, яка своїм тілом захищає нас від росагресора. Необхідно нагадати Безуглій, що в кабінеті головкома не стоїть черга за автографами, адже він у цілодобовому режимі зайнятий ситуацією на фронті, бере участь у ставці Верховного головнокомандувача та інших важливих зустрічах з держкерівництвом та проводить перемовини з нашими західними партнерами, які є одним з ключових інструментів впливу на них у питанні надання нам військової допомоги. Проте Безуглій виявилося недостатньо інформаційного накиду про бездіяльність Залужного щодо проблем з Зе Ес У. У цьому ж пості вона висловила, здавалося б, здорову думку про шкідництво утворення культу особистості Залужного серед порохоботів та намагання використати головкома для просування своїх політамбіцій. Проте укупі з наступним компрометуючими заявами депутатка провладної партії сама дає карт-бланш політопонентам, які самі зовсім не проти розхитати човен інфополя, в якому знаходяться українці. На заяву Безуглої вже відреагували військові. Так речник повітряних сил Ігнат гостро і з гумором написав про Мар'яну Безуглу у себе у Фейсбук. Якимось дивом Безугла затесалася до мене в друзі на Фейсбук. Після відвертої дискредитації головкома Залужного цією підкомітетною видаляю. Це недорозуміння публічно, заявив Ігнат. Напевно, видалення з друзів дуже сильно вразило нардепку, адже вона у відповідь звинуватила військового у намаганні пафосно вислужитись перед головкомом та зробила черговий бездоказовий вкид який дискредитує тепер уже повітряні сили України, ніби через цей рід військ є проблеми обліку дронів. Ігнат відповів на ображений пост нардепки в тому ж дусі. Пане головком Зе Ес У, я заслужив на нагороду за те, що видалив її з друзів на Фейсбук. Хтось колись це припинить чи як, поставив питання військовий. Винесення таких проблем на загал не в конструктивному обговоренні з компетентними військовими структурами, а в інтернет-дискусії з причини ураженого його депутатки – справжнє шкідництво в період, коли Україна змушена протистояти силі російської армії. Подібний тон і предметність дискусії не дозволяє ефективно розв'язувати проблеми Зе Ес У, а лише створюють розкол у суспільстві та інформаційний шум. Керівництво однозначно потрібно розв'язати проблеми в армії, однак депутати явно мають звертати увагу на це не через публічні вкиди, а через спільну роботу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і пишіть свій коментар.